Олексій Довгий. Я все на цьому світі пережив. Я все на цьому світі пережив. Перецвітання, смерть свою і славу, мого терпіння скам'янілу лаву колючий промінь, мов стріла, прошив. Зійшли вже кров'ю рани й рубці, пересвітився мозок орбітальний, і голос до нащадків привітальний пішов, неначе кола по ріці. Я стільки взнав, що аж камінням став. Тепер увесь, неначе кремінь вічний, мого огрому родовод космічний, до зір із лихоліття виростав. Переможного миру вам!